Морквяні сніжинки. Неля Назарчук. Перед Різдвом мають відбуватися дива, а не ці, як їх там, неприємності. У розпачі вигукнув Сквік, набурмосився і обхопив себе за плечі. Секунду подумав, поворушив кінчиком носа, неначе прогнав невидиму муху, та й відвернувся до стіни, щоб Трік, старший брат, не помітив, як наповнилися сльозами його очі. А тоді ще й вуха опустив. Нехай думає, що йому просто сумно. Трік точно знав, якщо молодший брат хмикнув, набурмосився, поворушив кінчиком носа і відвернувся до стіни, ховай вуха. Плакав Сквік голосно. Так голосно, що минулого тижня до них у нору прокопався заспаний кріт. Виліз просто посеред кухні і, розмахуючи лапою, погрожував написати скаргу у лісовий комітет, якщо це мале зайчисько не припинить скавулити. Мовляв, ще один такий концерт, і малий вереда розбудить усе лісове товариство, яке міцно спить у зимовій сплячці. Сквік цього разу зміг протриматися хвилину, а тоді різко повернувся, затупав лапами і набрав якомога більше повітря. А, я не хочу, не хочу, не хочу, щоб так було. Я не хочу залишатися у святвечір сам. Усю їхню затишну трикімнатну нору заповнило безпорадне голосіння. Та ти ж не сам, ти зі мною. Трік обережно спробував обійняти брата за плечі, хоч і знав, що заспокоювати його зарано. Той, поки не відплаче своє, нікого не слухатиме. Я не згоден ось так сидіти вдома. Сквік підняв на брата заплакані очі. Без маминих смаколиків, без ялинки, без подарунків, перераховував він, щоразу тупаючи лапою. Ненавиджу цю річку, цю кригу і взагалі всіх при всіх. Я так чекав на свято, так чекав. Його рюмсання ставало дедалі тихішим. Він усе частіше хлюпав носом і витирав очі лапою. А ще через кілька хвилин невтішного плачу дозволив брату себе обійняти. І сльози покотилися ще рясніше, але тепер вони були тихими, зовсім не злими. Хочете дізнатися, чому брати-зайці залишилися вдома самі, у той час, як у кожній нірці у лісі дружні родини святкували Різдво? Що ж, розкажу. Почалася ця історія задовго до зимової ночі, у тишу якої увірвався голосний плач засмученого зайчати. Трік був майже дорослим, так він собі думав, зайченям, коли в нього з'явився молодший брат. Не сказати, що він був не радий або не чекав на таку знаменну подію. Усе ж вдвох веселіше, поміркував собі Трік, на самоті перебираючи в кошику свої іграшки. Скільки ще мені чекати, коли брат нарешті підросте і доєднається до ігор? Але замість веселощів мама днями і ночами носила на руках пухнасту ковдрочку, з якої виднілися лише довгі вуха, і раз по раз чулося голодне верещання малюка.
Коли ковдрочка в маминих руках нарешті затихла і починала мирно сопіти, мама тихо сідала у крісло і привідкривала лапкою краєчок. Ти тільки поглянь на нього, це ж наймиліше зайченя у світі, чи не так? Трік робив вигляд, що милується братиком, а сам собі думав. І чого це він наймиліше зайченя? Бабуся казала, що я теж був симпатюльчиком. Мабуть, мама просто забула. Час минав. Сквік, саме так назвали молодшого, навчився куметно повзати, а потім і стрибати. Літо ще тільки почалося, а брати вже ганялися один за одним, борюкаючись у теплій пилюці біля своєї нори. Не доженеш? Трік перестрибував через сухе коріння. Ще й як дожену! Перечіпаючись, летів за ним Сквік. Я дуже швидкий. А я ще швидший. Дні минали в іграх та суперечках. Здогадайтеся, чого було більше. Якось після купання, коли мама витирала Сквіка смугастим рушничком, він провів лапкою по вушку. Мамо, подивися, як блищить моє хутро після нового ромашкового шампуню. Так, синку, надзвичайно сяюче. Найкраще у всьому лісі. Мама скуйовдила його чубчик. Тобто моє хутро не таке гарне. Ображено підвів на маму очі Трік, усе ще плюхаючись у ванні. Ну що ти, звісно, у тебе теж пречудове хутро, сяє, мов шовк. Якщо його хутро теж пречудове, значить, моє не найкраще у всьому лісі. Ображено перебив маму Сквік. Я мала на увазі, що у вас обох чудове хутро. Мама відчула, як суперечка сірою хмарою насувається на такий спокійний до цього вечір. В обох це не цікаво, має бути у когось краще. Пробурмотів Сквік і сильніше загорнувся в рушника і без настрою почалапав з ванної кімнати, залишаючи на підлозі калюжки. Іншим разом вони прийшли на обід і побачили на столі однакові тарілки з однаковими шматочками капустяної запіканки. Брати подивилися на стіл, потім один на одного, і за секунду дві пари лап учепилися в ту саму тарілку. Я перший узяв цю тарілку. Трік упевнено потягнув запіканку на свій бік столу. Але я їв із неї минулого разу, тому це тепер назавжди моя тарілка. Не відпускав Сквік. Вона була моєю ще до того, як ти народився. Це не рахується. Діти, але ж це однакові тарілки з однаковими шматочками. Мама в розпачі не знала, як стишити суперечку. Але брати, забувши і про тарілки, і про запіканку, уже ганялися один за одним навколо столу. На вечерю мама завбачливо прибрала весь посуд, через який брати могли б посваритися. Вони сиділи один напроти іншого, мовчки колупаючи ложками кашу. За столом панувала підозріла тиша. Синку, чому ти не їси свою кашу? Вона ще гаряча. Мама подмухала в миску Сквіка. Тому що він на мене дивиться.
Сквік указав лапою на брата. Та не дивлюсь я на тебе, огризнувся Трік. А якби й дивився, що, хіба не можна? Ні, такими прискіпливими очима не можна. Мамо, глянь. Тепер він не просто дивиться, а ще й посміхається. Я сміюся, бо мені смішно. У тебе каша на бороді. Що? То ти з мене смієшся? Ляпсь! І каша з ложки Сквіка полетіла просто в око Трікові. Ну все, ти напросився. Він зачерпнув побільше каші, щоб помститися, але Сквік хоп і встиг заховатися, лише показував старшому язика, прикриваючись стільцем, мов щитом. Трік вистрибнув, щоб ухопити брата за вухо. Поки навколо столу літала каша та миготіли вуха й лапи зайченят, мама намагалася стримуватися. До кухні на гамір зазирнув тато. Що тут у вас відбув... Хвець! І солодка каша потекла йому по вусах. Ох, повірте, як же це складно, коли в одній нірці живуть такі вперті зайченята. Наступного дня брати спокійно гралися у своїй кімнаті. Цілих десять хвилин будували собі з паличок і шишок залізницю, а потім... Моя паличка і шишка моя, верещить Сквік. Ще чого? Це була моя рейка, не поступається Трік. Як можна не поділити паличку, подумаєте ви. У лісі ж повно паличок і шишок, на всіх вистачить. Але у купі хмизу завжди є та сама найкраща паличка, яку захочуть собі обоє. І тоді настає татова черга розбороняти синочків. Тату, він укусив мене за праве вухо. Це тому, що ти перший подряпав мені ліве вухо, коли відбирав паличку. Я подряпав тобі вухо, тому що ти ущипнув мене за хвоста. Я тебе ущипнув, тому що ти зламав мою колію. Тато лиш зітхав, хитав головою і гукав маму, бо в неї вирішувати суперечки між братами виходило значно краще. Але не подумайте, що Сквік і Трік тільки й робили, що сварилися. Їм насправді було добре разом. Особливо, коли вони забували доводити батькам, хто з них кращий. Тоді вони могли годинами щось будувати, вигадувати, бігати, малювати і радіти товариству одне одного, як найкращі друзі. Зрештою, чи не так поводять себе усі брати? Так то в мирі, то у сварках минуло літо. Добігала кінця вже й осінь. Останньої осінньої ночі родина зайців лягла спати, як завжди. А що ж було далі? Можете не сумніватися, братики помирилися. А як же інакше, після всіх пригод, що їм довелося пережити разом? Дізнайтеся про них, прочитавши книжку Нелі Назарчук «Морквяні сніжинки» від видавництва «Час майстрів». Різдвяна історія, яка створює святковий настрій, зближує родину, Примирює братів і сестер від вічної конкуренції до спільної справи, щирої дружби. Історія, після прочитання якої мами захочуть обійняти своїх зайченят і поцілувати їх за вушком.